Дорогі діти, шановні педагоги та батьки, щиро вітаю вас із початком нового навчального року, зі святом знань. Сьогодні, коли Україна потерпає від ганебної війни, розв'язаної Російською Федерацією проти нашої держави, особливо важливою є тилова підтримка. І наша з вами задача – гідно тримати освітній фронт, навчати і виховувати майбутнє покоління українців, справжніх патріотів своєї батьківщини. Попри щоденні підступні обстріли і вибухи, свавілля окупаційного терору російських загарбників, ми маємо продовжувати тримати позиції, кожен на своєму місці. Жодна українська дитина не має зостатися без якісної освіти. Тому ми розпочинаємо новий навчальний рік. І найголовніше наразі – беззаперечно виконувати вимоги безпеки, відповідально ставитися до своїх громадських обов'язків заради досягнення нашої спільної мети – забезпечення освіти, виконання та розвитку наших дітей. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо цей навчальний рік корисним, спортивним, насиченим значущими подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Любі діти, я бажаю вам зберігати спрагу до знань, допитливість розуму і зрілість міркувань. Нехай ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначених успіхів. Шановні батьки, бажаю вам великої любові і великого терпіння на шкільному шляху, батьківської мудрості, поваги та порозуміння. Вам, дорогі колеги, у перший день нового навчального року бажаю наснаги та терпіння, творчих здобутків, поваги і вдячності за вашу самовіддану працю. Нехай попереду у вас будуть нові плани і досягнення. Успіхів всім, хто увійде сьогодні в гостинно відчинені двері нашого коледжу. Україна понад усе! Перемога буде за нами! Зі святом!
Добрий день, любий коледж! Сьогодні мені дуже приємно згадати ті кроки, які я провела, навчаючись та живучи у твоїх стінах. Ці миттєвості та емоції незабутні. Хочу подякувати всім вчителям, тренерам та працівникам коледжу за те, що вірили, допомагали та піклувались. Без вас досягти висот було майже неможливо. На початку нового навчального року хочу побажати учням нашого коледжу наснаги, терпіння, міцності духу, наполегливості. Всі ці якості неодмінно стануть вам в нагоді при досягненні вашої спортивної мети. Зі святом! Вдалого старту нового навчального року!
Ми молодь, а отже час ще є. Ми молоді, за нами правда й сила. І кожен з нас від себе додає, що наша молодь – це великі крила.
Веде країну в краще життя, хоробру, сильну, вільну Україну, до кращого для неї майбуття, веде свою країну, як дитину.
Путь немає хабарів, де справжній суд дає надію, де безліч професійних лікарів, і в спорті я приємно шаленію.
Забулась бідність, рівні всі права. Згадали людей літніх, інвалідів. Країна знов велично ожива на зло своїх неприязних сусідів.
Майбутнє наше в молодих руках, і не уявне завтра, а сьогодні. Майбутнє наше точно не в дужках, а в пам'яті славетних, мужніх наших всіх героїв.
Дорогі діти, шановні колеги, батьки, щиро вітаю із початком нового навчального року. Так, він не буде легкий, але наша спортивна родина впорається. В усі часи саме освічена людина користувалася повагою оточуючих. Пам'ятаймо, наші знання – то наш прихований скарб. Здоров'я нам усім, наснаги, сил та терпіння, мирного неба над головою. Тож рушаймо вперед до нових звершень і перемог. Все буде Україна!
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води.
В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі.
Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
У квітці, пташині, в електровогнях, у пісні кожній, у думі.
В дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі багряному шумі.
Як та купина, що горить, не згора.
Живе у стежках і дібровах.
У зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових.
В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах.
В багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен, і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину.
Не можна любити народів других, якщо ти не любиш Вкраїну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину.
Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну.
Любіть у труді, у коханні, у бою, як пісню, що лине зорею.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.